Ви просили, я вам купив робот мийник вікон з аліекспрес. Погнали розпаковувати і тестити, що ж це за чудо-апарат. Так, давайте глянемо, що у нас там є. У нас інструкція на англійській мові і на мові, яка заборонена в Україні. Але тим паче ми її розуміємо і все ж таки почитаємо, як воно що, як ним користуватися і так далі. Так, дивіться, ось такий у нас робот. Зараз поки що ми його відкладемо в сторону і подивимося, що там ще таке прийшло. Щось ось таке. Далі у нас ще є зарядний кабель. Да? Так, у нас ще є ось пультик до нього. І змінні запасні ось такі штучки. Так, друзяки, почитав інструкцію, як виявилося, не все так просто, що раз-два там поставив і будеш працювати. Треба детально вивчити, як правильно ним користуватися, як його підготувати до роботи, як почати роботу і так далі. Тому що просто так воно все не буває. Так, що в нас є? Ось тут у нас є якісь сенсори, які, певно, відповідають за те, щоб він там рухався і так далі. Тут різні індикатори, які показують стан цього робота. Як виявилося, в робота вбудовані акумулятори. Тобто, на випадок того, якщо зникне електромережа, як заявлено в інструкції, він ще двадцять хвилин може працювати від акумулятора. Якщо він десь на вікні зависне в той час, коли пропаде мережа, щоб можна було його підвести до краю вікна і забрати, щоб він не впав, щоб в той час він не відлип і не відпав. Що ви там десь зацепили кабель, від'єднали і так далі. Також робота треба міцно кріпити, щоб він десь не відірвався, не впав і не розбився. Ось ці штуки, вони зйомні. Тобто на першу очистку ви вдягаєте ось ці чистенькі такі штучки, я не знаю, махрові такі, вдягаєте на брудне скло. Спочатку очищуєте, як пише в інструкції, просто насухо, від піску, від всього. Тобто змітаєте весь пісок. Далі знімаєте ось ці, тобто знімаєте, берете. Можна вже одразу, у нас є два запасних ось таких кільця. Також у нас є ось цей комплект. З комплекту вдягаєте абсолютно чистенькі, змочуєте їх водичкою і все, щоб вони були вологі. І тоді приліпляєте цього робота до скла, і він починає працювати. Як він буде працювати, фіг його знає. І мені цікаво, чи заряджений тут акумулятор, чи не заряджений. Ну, як я бачу, що він так просто не вмикається. Напевно, все ж таки треба його Вмикнути в мережу. На пульті тут все чітко я почитав, як ним працювати. Ось тут є автоматичний режим подачі води, тут є ручний режим подачі води чи миючого засобу. Це автоматичний режим, як він буде рухатися на склі, тобто там вверх-вниз, або вліво-вправо, або вправо-наліво, а це вже суто на пульті ручний режим, як ви ним будете керувати. Батареючки в комплекті не йдуть, тому купуємо батареючки і переходимо до тесту. Що спочатку потрібно зробити? Потрібно зарядити акумулятор. Жовтий світлодіод вказує на те, що акумулятор заряджається. Будемо тестувати в реальних умовах на будівництві ось таке забруднене скло. Брудне воно і ззовні, і зсередини. Спочатку використовуємо сухенькі ось ці диски. Воно має стерти спочатку пил, а далі вже буде мити. Прикладай. І відпускаємо. Далі беремо пульт і натискаємо, щоб він працював. Ну все, дійшов до самого краю. Цікаво, що він далі буде робити. Сигнал подав. Можливо, піде вверх. Єдиний мінус, ось ці кутики, він просто їх не вимиє. Ось ці. А, тобто подав сигнал, що все по типу. Дійшов до кінця. Який він розумний. А далі? А далі поліз вверх. <laughs> А, все! Все, чувак, <laughs> я вимив тобі скло. Офігеть. А далі що робимо? Так. Далі беремо, натискаємо і відліпляємо. І дивимося на диски. Ну, такі вони, трохи брудні. Починаємо мити ззовні. Закривай.
Перший етап пройшли, це протерли від пилу і піску. Бачите, наскільки брудні диски. Зараз ставимо інші диски, і воно вже має мити. Чистий диск попередньо зволожуємо миючим засобом. І включаємо автоматичне розпилення. Розпилення. Розпилення, бачите, як відбувається. Тобто воно пилить таким туманом. Розпилювати можна також вручну. Але краще хай він сам собі це робить. Хопа, розпилило, правда, вітер. Я не знаю, як воно там розпилення на вулиці, але я так думаю, що коли сильний вітер, то воно буде не настільки ефективно розпилювати. Тобто буде десь вітер роздувати його. Але, друзі, різниця просто колосальна. Він ще навіть не полірував його, тобто ще нічого не робив. Дивіться, яке тут воно все. Бруднюще, просто бруднюще скло. Дивіться. Тепер дивимося ось тут знизу, воно ще брудне. А тепер дивимося ось тут зверху. <laughs> Я просто в шоці. Така штука дійсно дуже круто, ефективно працює. Я надіюся, що воно заполірує його просто до ідеального стану. Залишки цементу не може очистити. Тобто якась ґрунтовка чи що там також не може його витерти. Одягаємо чисті диски і заполіровуємо скло вже начисто. Для порівняння покажу ось то скло і ось то, бачите? І це він ще його не заполірував. Я так думаю, ще пару років і всі роботи замінять навіть жінок. Як бачите, навіть і не потрібно, щоб якась там жінка приходила, мила вікна, чи що. Чи взагалі, щоб жінка мила вікна. Вона в той час може займатися чоловіком, а робот все зробить сам за неї. Дивіться, наскільки круто. Як воно було, як воно стає. Перший раз він стирає пісок і пил, другий раз з миючим миє вікно, третій раз він ось ці всі переходи, що позалишалися після миття, він їх витирає, відполіровує. І ось можете звернути увагу. Ну просто кришталеве чисте скло. Я просто в захваті. Я не то, що в захваті, <laughs> я просто здивований. Дивіться, яке воно було, а яке стало.
Придертися немає абсолютно ні до чого, крім, звісно, що кутиків в кутиках він реально не дістає. А так, ну все ідеально, ідеально чисте вікно. Дивіться. Аж на душі стало якось приємніше. Тепер покажу вам ще різні функції робота, як він може працювати. Наприклад, ось такий режим. Він буде йти знизу вверх і так само зверху вниз. Також можна керувати роботом вручну. Тобто ви самі обираєте, куди він буде собі рухатися. Або вниз, або вліво, або вправо, або пауза. Так, тестуємо на те, коли в нас зникає мережа, тобто або відсутнє живлення. Що він на це скаже? І він не падає, тому що вбудований акумулятор не дає йому відлипнути, впасти і розбитися. То ви вже його ніяк до себе не підведете, тільки брати за ось цей страхувальний шнур і ось так його забирати. В цілому апарат дійсно вартує уваги. Я, звісно, що очікував від нього менше, але насправді він дає набагато більше. Тобто ви собі вже не паритеся і з легкістю можете мити свої вікна. Тепер Петрович в себе в квартирі вимиє абсолютно всі вікна до дзеркального блиску. Так що, якщо вам сподобалося, як завжди, там вподобаючки, що Петрович купив, старався. Кому треба помити вікна в місті Хмельницькому, звертайтеся для друзів, щось придумаємо, щось організуємо.